Кафедра економіки сільського господарства була створена восьмого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Очолив кафедру відомий учений доктор економічних наук професор Микола Минович Караман. Під його керівництвом проводилась багатогранна робота навчального, наукового та методичного спрямування. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року кафедру очолив доктор економічних наук професор Іван Наумович Топіха. Під керівництвом Івана Наумовича підготовлено двадцять кандидатів та сім докторів економічних наук. Його розробки використовувалися для підготовки державних програм та урядових документів. За значний внесок у наукову роботу Топіха Іван Наумович отримав звання відмінника аграрної освіти третього ступеня, нагороджений орденом «Знак пошани», двома медалями, грамотами керівних установ. З дві тисячі одинадцятого року обов'язки завідувача кафедри виконує доктор економічних наук Олена Іванівна Котикова. Завідувач кафедри Котикова Олена Іванівна працює на кафедрі економіки сільського господарства Миколаївського національного аграрного університету з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, одразу після закінчення тоді ще Миколаївської державної аграрної академії. У дві тисячі третьому році захистила кандидатську дисертацію, а в дві тисячі одинадцятому році докторську дисертацію на здобуття наукового ступеня доктора економічних наук. Науково-дослідницьку роботу проводить з проблем стійкого розвитку сільськогосподарського землекористування, результати якої викладені в дев'яноста публікаціях наукового характеру, у тому числі в трьох монографіях. З першого вересня дві тисячі дванадцятого року кафедра економіки сільського господарства була перейменована на кафедру економіки підприємств. У даний час на кафедрі працює згуртований колектив у складі тринадцяти чоловік. З них двоє професорів, вісім доцентів, один старший викладач, один старший лаборант і один лаборант. На кафедрі викладається тридцять чотири дисципліни, зокрема економіка підприємств, статистика, інвестування, державне регулювання економіки, таке інше. Усі лекційні заняття проводяться із застосуванням мультимедійного обладнання, а лекційний матеріал викладено в програмній оболонці Moodle, що дозволяє студентам не лише очно, але й дистанційно вивчати курси дисциплін та сприяє упровадженню інноваційних методів в навчальний процес. Кафедра забезпечує підготовку з восьми спеціальностей і профілюючою за спеціальністю менеджмент природоохоронної діяльності. На кафедрі постійно працюють науково-дослідні студентські гуртки під керівництвом професора Олени Іванівни Котикової та доцента Оксани Анатоліївни Мамалюк, в яких студенти поглиблюють знання зі статистики, економіки агропромислового комплексу, національної економіки і державного регулювання економіки. Щорічно проводяться студентські олімпіади з дисциплін, що викладаються на кафедрі. Студенти беруть участь у всеукраїнських олімпіадах, посідаючи призові місця. На кафедрі щорічно виконуються близько двадцяти магістерських робіт та тридцяти дипломних робіт. Наукові роботи, підготовлені під науковим керівництвом працівників кафедри, одержують відзнаки та премії на всеукраїнських конкурсах.
Професорсько-викладацький склад кафедри постійно займається методичною роботою. Викладачами підготовлено навчальні посібники, опорні конспекти лекцій, які дають можливість самостійно опановувати курс. Студенти повністю забезпечені методичними розробками для проходження виробничої практики з економіки підприємства, включаючи закордонну, для виконання курсового проєкту з дисципліни «Економіка підприємств», магістерських та дипломних робіт, для проведення практичних занять самостійної роботи студентів з усіх дисциплін, що читаються на кафедрі. Плідна співпраця кафедри економіки сільського господарства зі школами Врадіївського району сприяла включенню Миколаївського національного аграрного університету до складу Врадіївського освітнього округу. Кафедра має дружні стосунки зі школами Врадіївського району та загальноосвітньою школою номер двадцять міста Миколаєва. Викладачами кафедри проводяться олімпіади для учнів одинадцятих класів, екскурсії та конкурси. Колектив кафедри не тільки плідно працює, а й активно відпочиває. Цікаві подорожі до заповідника Асканія Нова, Софіївського парку, що в місті Умань, в Мигію, залишають у науково-педагогічних працівників кафедри теплі спогади і незабутні враження від навколишньої краси, надихають на поезію, яку завжди до свят дарує своїм колегам доцент кафедри Людмила Іванівна Сухініна. Ми скрізь, на роботі й на відпочинку, радіємо зустрічам, хоч на хвилинку. А від спілкування душа молодіє, бо усмішка щира, як сонечко гріє. Хай буде все добре і в кожній родині, і в нашому вузі, і в нашій країні.